Світ тварин. Вітаю вас, друзі! Сьогодні я пропоную вам відправитися в подорож, досліджувати світ тварин. Світ тварин цікавий і різноманітний. Деякі з них живуть поруч з людиною, інші живуть в дикій природі. Але всі тварини потребують уваги, турботи і дбайливого ставлення до себе з боку людей. Наша планета надзвичайно різноманітна. Є тварини, які живуть в джунглях. Це слони, бегемоти, жирафи, леви, мавпи і багато інших. Є тварини, які населяють Арктику, арктичні тварини. Білий ведмідь, пінгвіни, тюлені, морські котики. А є тварини, які живуть в нашому регіоні, в мішаних лісах. Ви, мабуть, декого з них бачили. Це зайці, вовки, лисиці, олені, білочки, кабани, їжаки. А є ще тварини, які живуть поруч з людьми. Діти, пригадайте, як вони називаються? Так, це свійські тварини. До свійських тварин відносяться коні, кози, корови, свині, вівці, коти, собаки. Діти, пам'ятайте, що немає тварин, які не потрібні для людини. Кожна тварина потрібна і потребує захисту. Давайте пограємо в гру, яка називається «Хто де живе». Допоможи розселити тварин. Де живе тюлень? Де живе лев? А де живе вовк? Лев живе в джунглях, тюлень в Арктиці, а вовк у мішаних лісах.
Де живе заєць? Де живе білий ведмідь? А де бегемот? В Африці живе бегемот, в Арктиці білий ведмідь. А заєць живе в лісах нашого регіону. Пригадаємо тварин, які живуть в нашому регіоні. Послухай і відгадай загадку. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи, влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, це заєць. У зайця є зайченятко. Розкажіть, що ви знаєте про цю тварину? Зайчик – дика тварина, живе в лісі, любить їсти трави, кору молодих дерев, листя чагарників. Ну, а це про кого загадка? Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вірно, це вовк. А у вовка є вовченятко. Розкажи, що ти знаєш про вовка? Вовк – це дика тварина, хижак, він живе в лісі. А житло вовка називається лігво. На кого полює вовк? Слухай ще одну загадку. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, вірно, це ведмідь. А як називають дитинча ведмідя? Ведмежатко. Розкажіть, що ви знаєте про цю тварину? Ведмідь – дика тварина, живе в лісі, любить їсти мед, а взимку ведмідь спить. А ще в лісах нашого регіону живе лисиця разом зі своїм дитинчам. Як його звуть? Лисеня. Діти, розкажіть, що ви знаєте про лисицю?
Лисиця дика тварина, живе в лісі. Дуже хитра. Лисиця хижак. На кого полює лисиця? На маленьких гризунів. Та любить смакувати курочкою. Лисиця живе в норі. А це хто? Так, білочка. У білочки є маленьке білченятко. Розкажіть, що ви знаєте про білочку? Де вона живе? Що полюбляє їсти? А це хто такий? Так, це лось. А у лося лосеня. Діти, розкажіть, що ви знаєте про лося? Де він живе? Чим харчується? Друзі, ось такий він світ тварин. Тварин на світі надзвичайно багато, але всі вони потребують нашої охорони. Багато тварин знаходяться на межі зникнення, тому їх занесено до Червоної книги. Цих тварин оберігають. Запам'ятайте, друзі, усі прийшли у світ, щоб жити, великі звірі і малі. Людина в світ прийшла любити, добро творити на землі.